Повертаємося до наших розмовних студій. Нагадаю, цими днями у Києві був з'їзд суддів, який обрав вісім членів е, Вищої ради правосуддя. Це було дуже важливо для того, щоб ця В Р П, як вона скорочено називається, запрацювала і змогла штовхати вперед українську судову реформу, але там теж є нюанси. І про ці нюанси будемо зараз говорити з Михайлом Жернаковим, головою правління фундації «DEJURE». Михайле, вітаю.
Вітаю.
Ми з вами позавчора спілкувалися теж в ефірі, коли з'їзд суддів почав обирати цих вісім кандидатів у члени Вищої ради правосуддя, але історія розтягнулася, як ви тоді і казали, на кілька днів. Тепер вісім членів В Р П є. Можна сказати, що шлях для судової реформи в Україні відчинено?
Можна і так сказати, тому що Вища рада правосуддя, нагадаємо, це ключовий орган судовій владі, і його обрання, доукомплектування, запуск – це не тільки важлива частина судової реформи, а й це необхідно для руху до Євросоюзу, тому що В Р П згадано під номером один серед семи пріоритетів, які пов'язані з отриманням кандидатства Україною до Є С і відкриттям переговорів про вступ. Тобто без працюючої В Р П, іншими словами, ніякого руху до Євросоюзу не було би. Слава Богу, вісім членів вибрали, як до цього закликало з'їзд суддів. Хоча, звісно, є нюанси, як ви правильно кажете, далеко не всі з них, скажімо так, вони є, відповідають критеріям доброчесності. Є питання до там майна, до статків, є питання до того, що, наприклад, деякі новопризначені члени е, їздили до Російської Федерації вже після анексії Криму, чи їхні родичі їздили туди і є взагалі громадянами Р Ф. На жаль, все ще суддівська спільнота показує, що не до кінця готова вибирати агентів змін і тримається за статус-кво дуже міцно, але все-таки є сподівання на те, що є й здорова частина в цій Вищій раді правосуддя. Це точно не та Вища рада правосуддя, яка була ще, скажімо, там рік тому. І е, є сподівання на те, що все-таки підходи зміняться. Я думаю, що варто дивитися на перші рішення цієї В Р П, а це будуть рішення про е, обрання адміністративних посад, тобто голови і заступника. І далі, що дуже важливо, інший важливий орган, Вища кваліфікаційна комісія суддів, має бути створена. Зараз триває конкурс, вона також згадана під номером один в першому пріоритеті європейському. І Вища рада правосуддя має вибрати із тридцяти двох фіналістів шістнадцять членів нової вже В К К С. І вони вдвох мають вибрати в перспективі десь дві з половиною – три тисячі суддів, які зараз вакансії вакантні і будуть вакантні досить скоро, а це майже половина всього суддівського корпусу в Україні. Тобто це дуже високі ставки, це дуже важливо для того, щоб змінювалася наша судова система, ну і для євроінтеграції, звісно.
Зараз я спробую ще раз це перекласти тепер Простішою, можливо, мовою. Тобто Вища рада правосуддя, яка тепер запрацювала, вона тепер буде формувати Вищу кваліфікаційну комісію суддів, так?
Так.
Яка, а оця В К К С, скорочено, Вища кваліфікаційна комісія суддів, а вона вже буде призначати на посади всіх інших суддів, так?
Вища кваліфкомісія суддів, вони діють в парі, можна сказати. Вища кваліфкомісія суддів проводить конкурс, добирає попередньо, а В Р П затверджує остаточно. Цей список суддів відправляє його президенту на формальне вже затвердження тих, які відібрані на конкурсі. Так от, раніше в нас на, ну, ці конкурси були так дуже в лапках, і це мало наслідком те, що суддівський корпус у нас, ну, такий, який він є. Для цього, для чого ми взагалі робимо і перезавантажуємо ці два органи? Для того, щоб їхні члени, їх, їм ними керували там не суддівська мафія, ні якісь там прізвища з якихось владних кабінетів, щоб вони були достатньо незалежними для того, щоб проводити незалежні відбори. І саме тому важливо, щоб ці два органи перезавантажилися якісно.
А вони не дублюють одне одного, ці органи?
Є дискусії, насправді ні. Коротка відповідь. В питанні добору трішечки так, тобто Вища рада правосуддя, вона конституційний орган, і вона так чи інакше за Конституцією має вносити подання, це її конституційне право і повноваження подання вносити президенту про призначення суддів. І вона може, кваліфкомісія суддів, вона може бути або всередині Вищої ради правосуддя, або окремим органом, про це довго точаться дискусії. Зупинилися ми на тому, що це має бути окремий орган, ну, в нього дійсно багато повноважень. Крім добору суддів, Вища кваліфкомісія суддів ще здійснює в рамках судової реформи кваліфікаційне оцінювання суддів, а це важливо також для закінчення очищення суддівського корпусу, тому що не не все ще не всіх доброчесних, недоброчесних суддів ми, скажімо так, повиганяли з, чи не повиганяли, це, можливо, грубе слово, коротше, не доочистили ми поки що суддівський корпус, як ми з вами бачимо, і В К К С має це закінчити. А В Р П має ще дисциплінарну функцію, тобто туди скаржаться на порушення суддями закону, якщо судді ну, не відповідають посаді, В Р П має їх звільняти. От такі повноваження.
Тобто це такі судді для суддів, якщо дуже спростити.
Абсолютно правильно. Це така перша, перша це така кадрова комісія, це В К К С для суддів, а Вища рада правосуддя – це така рада директорів, яка може, має дуже широкі повноваження, може звільняти, може призначати, переводити і так далі.
Відділ кадрів для суддів. Добре, Михайло, ви так е, оптічно сказали, що є запитання до цих восьми призначених з'їздом суддів е, членів В Р П. Ваші колеги з Центру протидії корупції були значно категоричніші в оцінці. Вони е, повідомленням своє позначили словами, що те, що вибрали, Вісім членів В Р П – це єдина добра новина, тому що там до всіх є е, якась претензія у Центру протидії корупції. Той їздив в Крим, як ви сказали, та не, теле, не декларувала е, нерухоме майно, е, та не побачила десь якихось недоліків у судочинстві. Ну, до всіх є питання. Хто без гріха, хай перший кине камінь, звісно. Але як тепер бути і яким чином так сталося, що люди, які, на вашу, наприклад, думку, як голови правління фундації DEJURE, не мають цього табла доброчесності, не пройшли цей відбір, як вони все-таки формально, вони ж пройшли оці всі співбесіди і мали право брати участь і претендувати на ці посади? Це збій системи чи чому так сталося?
Тут є декілька... Угу. Тут є декілька аспектів, це важливе питання. Перший – це дійсно вони проходили перевірку етичною радою, це орган, який складається з трьох українських суддів і трьох незалежних міжнародних експертів, які мали їх перевірити на доброчесність перед тим, як віддати цей список з'їзду суддів. Тобто там вже брали участь ті, які перевірку на доброчесність ніби пройшли. У мене далі виникають питання, чому і яким чином її пройшли люди, пов'язані з Російською Федерацією. Це питання до етичної ради. На жаль, через її склад, тому що там троє є все-таки представників українського суддівського корпусу, ну, ці рішення є менш якісними, ніж ті рішення, які були, наприклад, Ради міжнародних експертів при відборі антикорупційного суду, який був, ну, дуже близький до бездоганного. І е, також війна наклала свій відбиток, на жаль, через е, безпекові питання закрили е, співбесіди, і ми не могли спостерігати за тим, чи е, відповіли, чи е, спростували закиди ці кандидати до себе, чи не спростували. І саме тому е, в нас немає інших, в нас і наших колег немає іншого вибору, окрім е, далі повторювати те, що ми знайшли, е, ті факти в біографії, ті закиди, ті претензії можливі до кандидатів, які ми знайшли, тому що ми не маємо інформації про те, чи вони їх спростували чи ні. Ну, мені складно уявити, як можна спростувати поїздки в окупований Крим чи Російську Федерацію, але якісь там неточності в деклараціях чи якісь інші речі могли бути цілком пояснені. Тому ми і кажемо, давайте дочекаємося перших рішень цього органу і потім будемо вже робити висновки. Але, на жаль, дійсно це так відбувається, що традиційно не найкращі кандидати подаються на конкурс саме від суддівського корпусу. Це наслідок того, що саме суддів відбирали в нас, ну, на жаль, це був негативний відбір протягом дуже багатьох років. І саме ми зараз і робимо судову реформу для того, щоб суддівський корпус оновити, для того, щоб цих суддів недоброчесних з системи забрати, а наповнити її новими кадрами. Так що я все-таки вірю, що цей новий е, склад буде кращий, ніж попередній. Наскільки чи достатньо кращий, подивимося вже по перших рішеннях.
І е, залишається хвилина, коротке запитання. Сьогодні всі публікують результати опитування Київського міжнародного інституту соціології про довіру до державних інституцій, порівнюючи їх з довірою минулорічною. Е, у суддів двадцять п'ять відсотків довіри. Немає, на жаль, у КМІСу даних за минулий рік, бо вони це, очевидно, не опитували якраз стосовно довіри до суддів. До суддів е, двадцять п'ять відсотків у нашій ситуації. На вашу думку, це багато чи мало?
Це дуже багато. Дійсно, я, ну, може бути різниця методології, КМІС чи не КМІС. Інші соціологічні служби давали десь навколо десяти відсотків протягом багатьох, ну, останніх десь восьми років, поки ми за, за цим слідкуємо, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять, не більше чотирнадцяти було. Тому за, за різні роки. Тому якщо дійсно двадцять п'ять, це е, добре, я думаю, зростання довіри до е, державних інституцій. Це, в принципі, тенденція, якщо дивитися по цій соціології, люди побачили, що держава – це важливо, побачили, що люди зі зброєю, особливо до них довіра зросла, дійсно виконують свій обов'язок. Суди все одно, все одно вони на дні поки що, на жаль, цього рейтингу, і нам треба над цим працювати, щоб, щоб якість підвищити їхніх рішень, а з ними і довіру.
Дякую, Михайле. Михайло Жернаков, голова правління фундації «DEJURE», був в нашому ефірі. Буквально за кілька хвилин Оксана Гутцайт і випуск новин.